Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Ось і прийшла знову у нас субота, проминув так швидко тиждень, і ми е, знову здавали свої звіти по сумісному відшиву. І хочу поділитися з вами цим сумісним відшивом. Лідія Коваленко вишила за цей тиждень ось таку красоту. Як бачимо, у неї додавалося, да, ось тут піон додався. Зараз я спробую збільшити. Ось, додався ось тут іде піончик додався, ось ця частина додавалася, відшилася ось така красота. Це було до, верніше, тут, <laughs> я показую неправильно. Тут е, було до, а це стало після. Бачите, скільки додавалося піона. Дуже красива робота, яскрава, така гарна-гарна та кицюня, правда, це з кавою, дуже така яскрава, такі піони, хустинка така у киці красива. Дуже-дуже гарна робота. Дякуємо, Лідочка, що ділишся з нами цією роботою. Мені дуже-дуже приємно, а ми йдемо далі. Будемо раді далі спостерігати. Це робота моя, це робота Наталі Д. Скажу так, <laughs> хто не знає. Ось таку вишиваю я пані кицю, зимову пані киця. Е, Як бачите, ось така частина у мене добавилася. Це було до, а це стало. Я дошила листок, і, можна сказати, десь півтора листочка, може менше, як півтора листочка я відшила, щойно почала слідуючий листок, не щойно, а взагалі почала і вишила щось дев'ять чи що рядочків вишила, до десятого не дійшла. І щось у мене якось не було настрою сісти повишивати, скажу так. Ну, це таке особисте, тому не будемо про це. Ось така кицюня в мене виходить. Мені дуже подобається, чим далі, тим більше, тому що вже появляється персонаж самої киці, а там буде йти шубка, тому буде теж цікаво, як воно буде виходити. Там ще додавляться кольори такі зелененькі, такі гарненькі є відтіночки в шубці. А така, такий, як то жупан, знаєте, такий колись міховий був жупан, такий овечий, ніби такий, вдяга, вдягали, перепрошую. Ось. І в киці це такий буде жупан. Так, ідемо далі.
Так, це також зимова пані киця, тільки у ниточках. Дуже гарно Ірина відшиває. Як бачите, це робота Ірини Артамонової. Вона вишиває її хрестиком, ниточками. Ну, дуже-дуже гарно також виходить, нічим не гірше, ніж у бісері, я вам скажу. Дуже навіть красиво. А ще, мабуть, там, якщо є бекстіч, я не знаю, чи там є бекстіч, чи не буде бекстіч в цій роботі. Це треба запитати Ірину, чи е, присутній там бекстіч, то взагалі ще більше вона так е, оживе, да? Але вона і так вже як жива ця киця. Даже не скажеш, де бісером, а де ниточками. Ось. Ну, може, трішечки кольори, да? Бісер все рівно сам по собі яскравіший, бо він блистить, да? Він якусь дає якийсь блиск, ось, але робота взагалі практично не відрізняється. Дуже гарна робота, дуже цікаво спостерігати за цією роботою. Я за нею дуже спостерігаю, дивлюся. Дякую, Ірина, що ви ділитеся з нами цією красотою. Дякую, Іринко. Так, йдемо далі, дівчатка. Робота Олічки Креош. Олічка потрошки-потрошки вона відшиває. Ось у неї, як бачите, було, а це у неї стало, дійшла вона до такого місця. Ось дуже помаленько, але впевнено Олічка відшиває е, кицю з кавою. Бажаю тобі, Олічка, побільше часу на вишивку. Олі дитинка маленька, тому зрозуміло, чому в неї так повільно іде, але нічого. Олічка повільно, но впевнено крокує до <laughs> перемоги, до фінішу, <laughs> скажімо так. Ось, дякую, Олічка, що ти з нами ділишся. Ми будемо з задоволенням спостерігати за твоїм відшивом. Ось, скільки б ти не відшила, ти молодець, і ти однозначно ще трішечки, потрішечки і будеш вже наздоганяти нас. <laughs> Ось, ти молодчинка. Дякую тобі, Оля, що ти здаєш і ділишся з нами своєю роботою, своїм відшивом. Мені дуже приємно. Дякую велике. Так, робота Лариси Друзенко. Ось така красива, красива робота. Також киця з кавою у Ларисочки з'являється. Ось це до, а це після. Як ми бачимо, добавилася хустинка, добавилася, і отут пішла, тут погано трошки видно, але там є відшито так ряд є відшитого. Ось, ну, хочу сказати, що е, Ларисочка молодець, також е, старається, відшиває і дуже гарно виходить робота. Дякую, Ларисочка. Ідемо далі.
Робота Ксюші Поддубної. Це Ксюня у нас вишиває таку роботу. Це у неї було, а це стало. І дивимося, що у нас тут у Ксюні додавалося. Дошила Ксюня ось цю частину і розпочала цю. Ну, Ксюня у нас дуже швидко відшиває, вона молодець. Вона дуже велика молодець. І в неї ще трошечки, ще, ще трішечки і буде, <laughs> буде фініш. Ось, тому дякуємо, Ксюнечка, що ти ділишся з нами своєю роботою. Мені дуже-дуже приємно. Дякую. І так. Е, так. Сорока Юлія вже відшила сорок три і вісім відсотка. Юлічка, по-моєму, якщо я не помиляюся, брала на цей тиждень у мене якби таку <laughs> відпустку. Вона цей тиждень не відшивала. І сфотографувала повністю просто свою роботу. Ось так виглядає. Ну, цікаво так вона її, да, вишиває. Я так не знаю, <laughs> я так не вмію вишивати, хочу сказати. Я відшиваю, я відшиваю все рядами іду. І я так завжди шию. А є люди, які шиють ось так вниз, вверх, вниз, вверх, ідуть так, да? Е, горизонтально ідуть, а я йду вертикально, виходить. Правильно я сказала? <laughs> Вроді правильно. Ось, ну, дуже-дуже гарненько так виходить. І вже, виходить, з цієї сторони трішки відшито, з цієї. Це, я так розумію, самий низ киці іде. Ось це вже так, якби дійшла листочки до, до самого кінця Юлія. І їй лишається так середина вишитись повинна. Ну, це теж якось так, ніби, як то кажеться, отак, як дивитись на роботу, да, кажеться, дуже швидко йде робота, тому що якось так <laughs> відшивається цікаво. Ось, ну, я відшиваю рядами, ну, мені так зручніше, я так привикла, я так вишиваю. Дякую, Юлії. Ідемо далі. Будемо чекати на наступний тиждень знову від вас фотозвіту. Йдемо далі. Робота, це робота, зараз я скажу, Іринки Карп. Так, це наша Іринка. Хто хоче побачити ще більш так, ну, якби у відео її, то можете зайти до Іринки Карп на YouTube канал і подивитися її роботу. Вона не раз знімала відео про цю кицю, тому можете подивитися ще у неї на каналі відео про цю кицю. Дуже красива киця виходить у Іринки. Я бачу, Іринка теж пішла так вниз, якби пішла такими рядами. Ось, ну, я шию все-таки все по порядку. <laughs> Ось, в Іринки відшито п'ятдесят відсотків, п'ятдесят і дев'яносто п'ять відсотка відшито у Іринки. Ну, Іринка молодець. Дякую, Іринка, що ти ділишся своєю роботою. Кицюня дуже гарно виходить, така красива, мила. Тримає тут запашну каву і так прям її нюхає, ту запашну каву. Дуже, дуже гарна робота виходить. Це остання робота була на, на сьогодні. Восьмеро, восьмеро дівчаток, я вже щось зараз накляцаю. Восьмеро дівчаток здали свої звіти. Я дуже-дуже рада. Ще трошки до нас повернеться, надіюся, Саша. Він зараз відпочиває, але він, він випадково вийшов з групи, щось там нажав не так, як потрібно, десь чисто випадково вийшов з групи. Ну, він казав, як приїде, я його добавлю знову сюди до відшиву, і він буде з нами ділитися. І він буде з нами ділитися відшивами надалі, своєю кицею. Будемо з нетерпінням чекати і роботи нашого Сашка. Так, ну і ще хочу сказати, що завтра у мене вийде відео уже перше про гру. Як ви пам'ятаєте, я знімала відео і говорила, що у нас буде проходити гра, яку я назвала «Лото Забава». Е, так як я зробила ось такі лоти з завданнями. Це все завдання для наших вишивальниць. І також буде крутитися рулетка, вибиратися кількість бісерин, скільки, яка кількість буде бісерин у відшиві. Я зараз вам навіть покажу. Я підготовила уже рулеточку. Зараз, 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 зараз вийду. Ось, підготовлена у мене є рулеточка. Це кількість бісерин, це рулетка е, Лото Забава. Так, виходь. Так, мій ноутбук вже починає щось думати довго. О, ще якісь реклами нам не хватало.
Так, з того всього мала ще показати і закрила. Ну, е, я думаю, ви зрозуміли суть гри, яка, як буде проходити. Завтра вже я покажу вам початкові роботи. У нас буде кодове слово, яке мають написати дівчатка, зробити фото і відправити у групу. Я зберігаю окрему папку, створила на ноутбуці, куди я буду зберігати їхні відшиви. І, звичайно, буду вам показувати. Ну, на цьому буду завершувати своє відео. Щиро всім дякую і до нових зустрічей. Усім па-па!